А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
Чому квіти мають очі?
Слухай, Іване, може, кидай ту свою музику, лишайся з ним.
Ти знаєш,
Самотні ночі,
ти одна мені в цілому світі.
На мить з'явився ти.
Come on, everyone is ready.
А без вік пам'ятаю.
Подписи иностранцев организовала Ольга Левицкая. Это же твоя жена?
Паскудо. Ти вбив безневинного.
Чому?
We have plenty of time. You know, I love Olga, right?
Швидше повертайтесь.
Ти книжку свою не забув?
Откуда у вас вещи мальчика?
Я з того світу повернувся, щоб тебе на цьому світі знайти.
Я тебе шукала. Шукала, як могла.
Квіти мають очі.
What's going on here?
Чому? Голос їх пророчий.
Всех на ликвидацию. Я буду контролировать лично. Я так тебе люблю.
А я тебе ненавиджу!
З ним поруч, напевно, ті Оля.
Поводир з дванадцятого листопада у всіх кінотеатрах.